Подрібнюємо печиво в фудпроцесорі. Додаємо сюди розтоплене масло. Та ще раз все перемішуємо. Печиво повинно стати рівномірно вологим. Викладаємо його в форму та робимо дно і бортики. Ставимо на півгодини в холодильник. Для начинки беремо крем-сир, додаємо сюди цукрову пудру та ванільний цукор. Все ретельно перемішуємо. Сюди ж додаємо яйця та ще окремо жовток. Все ретельно перемішуємо до однорідної маси. Сюди ж відправляємо кукурудзяний крохмаль, який буде виступати в ролі загусника. Добре перемішуємо, щоб не залишилось грудочок крохмалю. В кінці додаємо вершки. Беремо ягоди чорниці або лохини. Додаємо сюди кукурудзяний крохмаль та все ретельно перемішуємо. Викладаємо на підготовлену основу на дно ягоди. Зверху висипаємо нашу масу. Випікаємо при температурі 90 градусів, режим верх-низ 90 хвилин.